Друзі, доброго вам всім вечорочка. Сьогодні у нас третє вересня дві тисячі двадцять другого року. Ще хочу зняти такий сорт винограду під назвою Руслан. В тому році в мене було декілька гронок, в цьому році в мене вже гронок більше. Получається, кущеві третій рік оцьому. Що я хочу сказати? Це виноград для любителів сливового смаку. В ньому є сливовий смак. Гронки на даний час невеличкі, але зарекомендовано. По статистиці я дивився, там і дивився у виноградарів, які грони ідуть від трьохсот грам і трішки більше кілограма. У мене на даний час таких гронок нема. Ну, грам по чотириста є, але їх небагато. Нагрузка тут невеличка, вон там декілька гронок, тут, тут. Ну так, приблизно десь кілограмів чотири. Дасть Бог, на слідуючий рік, якщо вийде, то буде ягоди більше. Ну що, ягода така темно-синього кольору, має сливовий смак, м'якоть м'ясисто-соковита, солодкий, лози визрівають файно. В том, у минулому році бачив по цьому сорту винограду тріск. В цьому році поки тріску нема, але будемо дивитись далі. У нас круте верте знову може бути на ніч дощ. Побачимо, що буде після доща, якщо він буде. Така ось гронка, бачите, файна. Він уже готовий, цей сорт винограду. Узнав так, що підійшов сьогодні, дивлюся, оси почали бити нижню ягоду, покуштував, нижня ягода вже солодка і з присмаком сливи. Якось так. Друзі, ну що, ваги. Зараз зважимо декілька ягод, подивимося, яка буде консистенція. М'якоть, який сік. Так, одинадцять грам шістдесят дев'ять міліграмів. Так, невдобно. Ну, десять грамів шістдесят п'ять міліграмів. Ну, ну, скільки це? одинадцять грамів сімдесят міліграмів. Ну, тобто, получається, від десяти до дванадцяти грам може бути ця ягода.
Ось м'якіть, знайшов одну кісточку тільки тут. Зараз подивимося, що воно тут буде. Дивіться, скільки соку. Аж цебенить. І сік такий е, розового, е, як правильно сказати, рожевий. Не так трішки сказав. Рожевого кольору. Ну, якось так. Ну що, друзі, бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, все в нас буде Україна. З вами був Толян. Сьогодні третє вересня дві тисячі двадцять другого року. До побачення, ще побачимось. Дякую за увагу.